Місяць тому в нас з'явився такий домашній помічник, як робот-пилосос AENO R C три S. І коли він до нас їхав, коли ми його купували, ми чекали величезний підступ з його сторони, тому що його ціна тоді і зараз складає п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І як ви бачите, вона написана досить цікаво, начебто його ціна до цього була сімнадцять тисяч, і зараз на нього знижка в одинадцять. Що ж з ним може бути не так? І саме з цією думкою ми його очікували, і саме з цією думкою ми цілий місяць за ним слідкували, шукаючи в ньому якісь мінуси. Перед тим, як я буду розказувати про його функції, функціонал, плюси і мінуси, давайте нарешті знімемо з нього плівку. При знятті плівки він також мене здивував, тому що, як виявилось, він зверху покритий склом, а не пластиком. А тепер давайте по порядку. Головні функції сучасного робота-пилососа. Звичайно, перша – це лідар. В ньому він є, він будує карти. Ви можете на цих картах в додатку вибирати зони, прибирати, наприклад, зону з килимом, де він не буде мити підлогу при вологому прибиранні. І так, в ньому є функція вологого прибирання. Для цього присутній окремий контейнер. Також він має українську прошивку і повністю спілкується з вами українською.
Робот заряджається.
Додаток максимально зручний, встановлюється легко, інтуїтивно зрозумілий, і він під'єднується до Wi-Fi, і ви можете вмикати сценарії або вмикати просто примусове прибирання з будь-якої точки світу. Було переживання про те, що він буде дуже гучний і, можливо, не дуже потужний. З потужністю в нього нюансів, проблем ніяких немає, а стосовно гучності, коли він у нас прибирає, ми в цей час дивимося фільм, а він їздить по цій же кімнаті і нам особливо не заважає. Ще важливим пунктом було наявність розхідників в продажу. І, на диво, ці розхідники продаються на AliExpress, там, грубо кажучи, мішок за пару сотень гривень, яких вам вистачить на декілька років. Тому з цим проблем так само немає. З мінусів, які були виявлені за місяць експлуатації цього робота-пилососа, я можу виділити лише один. Час від часу, при вологому прибиранні, саме тільки при вологому, коли він переїжджає великі перешкоди, особливо у нас, коли сушаться речі, він переїжджає ножки цієї сушки, то він може від'єднувати контейнер. Він сповіщає: від'єднаний контейнер, під'єднайте його знову. Це відбувається рідко, але іноді таке трапляється. Його можна розказувати ще досить довго, але вже зроблю просто висновок. Чи задоволені ми нашим вибором, чи задоволені ми цим роботом-пилососом? Я вважаю, що він виконує свої функції на сто відсотків. Так, є, звичайно, нюанси. Не дивлячись на те, що ми за місяць часу жодного разу не брали в руки ручний пилосос, ми не мили підлогу самостійно, все це робив робот-пилосос, за ним треба деякий догляд. Як, наприклад, волосся, яке він збирає, іноді наплутуються на щіточки, ці щіточки треба знімати, ці щіточки треба чистити. Але це не відбувається кожне прибирання. І це абсолютно не напряжно. Зняв, почистив, помістив назад. Так само і струшування пилу і сміття, яке він збирає собі в контейнер. Відкривається воно легко, струшується воно легко, встановлюється воно так само легко. В загальному ми дуже задоволені.